Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай не псується годинник на вежі, хай буде все на землі, як належить. А я вас хочу запитати, чи ви бажаєте, малята, в казковий ліс помандрувати? Так, добре. Ми зараз підемо туди, щоб там цікаве щось знайти. Отож, гайда до лісу пішки, нехай крокують наші ніжки. Ось ми й прийшли до казкового осіннього лісу. Давайте роздивимось навкруги. Ось тут дерево зросло, а у дереві дупло. У дуплі просторім тім гарний та затишний дім. І живе у нім, малята, та, про кого ця загадка? Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Так, це білочка. А ось і вона. Доброго дня, білочко! Доброго дня! Сьогодні ми в гості завітали до білочки маленької. Про життя у лісі розпитаємо в красунечки руденької. В лісі живе дуже багато тварин. А з якими з них ми познайомимося, знаєте, відгадавши загадки. Слухайте уважно. Очі в неї вузенькі, ніжки в неї тоненькі, жовтувато-рудий кожушок. Хвіст у неї розкішний, і пухнастий, і пишний, а на кінчику білий пушок. Дітки, про кого ця загадка? Так, ця загадка про лисичку. Ось вона яка. Він сердитий, дуже грубий, скалить грозно гострі зуби, їх зухвало вишкіряє, здобич в лісі він шукає. Хто це, дітки? Так, це вовк.
Коли випаде сніжок, вдягне білий кожушок, непомітний для мисливців, вовка, рисі та лисиці. Ця загадка про кого? Про зайчика. В нього дивний кожушок. Кожушок із колючок. Не дивись, що малий, він лякає навіть змій. Хто це такий безстрашний? Правильно, це їжачок. Не боїться він морозів, цілу зиму спить в барлозі, влітку любить мед, ожину, смачну ягідку, малину. Про кого ця загадка? Ця загадка про ведмедя. А хто ще, крім ведмедика, всю зиму спить? Так, це їжачок. Тварин, які живуть у лісі, ми назвемо свійськими чи дикими тваринами? Звичайно, дикими. Чому? Тому що вони живуть у лісі, їжу знаходять самостійно, самі будують житло, вирощують дитинчат, самі себе лікують. Давайте уважно розглянемо всіх диких тварин, чим схожі і чим відрізняються. Тіло кожної тварини має різну форму, розмір, але складається з однакових частин. Наприклад, лисичка має голову, шийку, тулуб, чотири лапи та хвіст. А що є спільним для всіх тварин? Тіло диких тварин вкрите теплим хутром. Це головна ознака диких тварин. Тільки в їжака замість хутра колючки. Де живуть дикі тварини? Білки селяться в дуплі, їжачки у кублі, ведмедище у барлозі, вовк у лігві, лис в норі. Тільки в зайчика немає постійного житла. Вдень заєць спить, а вночі гуляє, шукає їжу з кущів, з дерев. Молоді гілочки обгризає, ховається під кущиком або вириє собі ямку.
Їжачки дуже дбайливі, восени готують собі нору між коріннями дерев. Потім вистеляють її мохом і листям і солодко сплять цілу зиму аж до весни. Де ж ти, білочко, бувала? Я горішки ці збирала. Скільки тут їх? П'ять чи сім? Більше, всіх сама не з'їм. І куди ж будеш дівати? Буду друзів пригощати. Так, справді, у білочки дуже багато друзів. І всіх вона пригощає солодкими горішками. А кого вона пригощає, ви взнаєте, погравши з нами в гру «Гостинці для друзів». Приготували ручки. Вам треба буде почергово з'єднувати пальчики з великим пальцем. Приготувалися. Найменший горішок пташечці синиці, крупніший горішок руденькій лисиці, ще більший горішок для друга зайчатка, найбільший горішок то для ведмежатка. Звірятка солодкі горішки поїли і лапочки після обіду помили. Молодці, малята! А я вам пропоную пограти ще в одну гру, в якій ми будемо описувати тварин. Вона так і називається «Назви який». Їжак який? Круглий, колючий, маленький, добрий. Зайчик який? Маленький, боягузливий, довговухий, куцохвостий. Лисиця яка? Руда, пухнаста, хитра. А ведмідь який? Сильний, косолапий, незграбний. Білка яка? Спритна, метка, прудка. А вовк який? Сірий, хижий та злий. Добре, малята, гарно пограли.
У кожної тваринки є своя мама. Давайте пограємо у гру «Мама й дитинча». Лисиця лисеня, ведмедиця ведмежа, білка білченя, їжачиха їжаченя, зайчиха зайченя, вовчиця вовченя. Малята, давайте пригадаємо, де ми сьогодні побували. Так, ми були в казковому лісі. А з ким ми там зустрілися? Ми зустрілися з дикими тваринами. А з якими? Назвіть. Так, з лисичкою, ведмедем, білочкою, їжачками, зайчиком та вовком. Дітки, а чому тварини називаються дикими? Правильно, тому що вони живуть у лісі, самі будують собі житло, самі знаходять їжу, самі вирощують дитинчат, навіть самі себе лікують. А давайте пригадаємо, в які ігри ми грали. Ми грали в пальчикову гру «Гостинці для друзів», в гру «Назви який» та «Мама й дитинча». Нам дуже сподобалося. А наша білочка разом з тваринками дуже хочуть, щоб ви вивчили віршики про них або загадки і прислали нам свої відео. До побачення, малята! Будемо чекати!